Всім привіт, друзі! У цьому відео ви побачите потужніший та легендарніший забіг на 5000 метрів. І також на фіналі я пробіжу коротку дистанцію, якою бігав один раз всього-навсього. Як ви думаєте, яка це дистанція? Це буде 800 метрів. Пробіжу вперше на стадіоні в Луцьку. Тому що ставте подобайку, комент і всім дякую за тисячу підписників, більше активності на каналі і більше контенту. Тому що поїхали! Прийшли на п'ятірочку і просто подивіться, яка неймовірна сонячна погода, світить сонечко, 30 градусів жари. Я думаю, що схоже щось. А ні, напевно, це не сонце, це дощ. Так що, друзі, ось так. Зараз чекаємо, поки що змагання трішки призупинили, адже дуже сильний дощ. Чекаємо, і через 2 години ми будемо бігти легендарну п'ятірочку класно, там, де доволі цікавий забіг, адже там ви вже дізнаєтесь трішки пізніше. Друзі, вийшли вже на розминочку, ось таку неймовірну погоду. Біжимо скільки, 20 хвилин, напевно, да, десь 20 хвилин пробіжимо. Чому класна наша дистанція? Тим, що там стало 8 людей всього-навсього. І плюс всі біжать плюс-мінус одним темпом. Це збільшує шанс зайняти мені місце. Можливо, але якщо так порахувати, Артем біжить мене швидше точно. Ще одна людина біжить швидше. Це можна сказати, як мінімум, я віддаляюсь на третє місце. А якщо хтось вистрільне ще, то набіжу я на четверте, п'яте місце. Тобто на загалом 8 людей. Можливо, після цього я покажу вам, хто це саме. Покажу які результати, як я вичитував це все. Ще, друзі, розповім про тактику і про час на цій дистанції. Звичайно, хочу показати сьогодні свій особистий. А як ви пам'ятаєте, мій особистий був в цьому році це 17, 15 чи 12. Взагалі на п'ятірочки це 16,54. Ні, не 54, а 58. Тобто сьогодні в мене шанс пробігти на свій особистий, хоч я не готувався, але спробувати можна, в принципі. Що ще по тактиці? Тактику буду використовувати як на 3 км свої. Можливо, ця тактика спрацює на 5. Навіть якщо порахувати так, дивіться, як я почав в Києві, це, звичайно, відео ще не бачили, а можливо, навіть бачили вже. Я думаю, що бачили. Почати 3.10, потім 3.20 в мене був і 3.15. У мене вийшло загалом 9.47. І додати ще 7 хвилин, і це вийде що? 16.47. Спробувати можна? Можна. Головна задача це 5 км, а 800 теж так. Щоб просто вже не відпочивати. Поки ми біжимо розминочку, зараз я розповім таку ситуацію, яка трапилась буквально хвилин 30 тому, така доволі кумедна. А ну, що там з нами трапилось? Що ми зробили таке?
Нічого.
Ну, про маршрутку.
Та ну розкажи сам лучше.
Коротше, Артем щось не хоче розказувати. Ми вийшли за годину десь 20, навіть ні, не годину 20, десь 2:20 навіть. Вийшли на маршрутку, сіли. Я не сильно на маршрутці, просто слідкував за Артемом. Сів, оплатив вже, і тільки ми почали в'їжджати, дивлюсь, телефон забув. Шукаю, шукаю, коротше, хорошо, що там зупинка була дуже рядом максимально, через метрів 200. Вийшов з автобусу, взяв ключ, побіг додому, взяв телефон, потім прийшов на ту зупинку там, де я вийшов, Сідаю в маршрутку, Артем мені написав, який там є. Сідаю, їду такий, і майже вже виходити з маршрутки, дивлюсь, Артем стає з моєї маршрутки. Ну, там, яку маршрутку я сів, дивлюсь, в смислі такий, думаю, як таке може бути? Потім питаю, а кається, Артем сів просто в другу маршрутку, яка їде 40 хвилин. Коротше, така кумедна ситуація, що зі мною ще з Артемом, так що да, хвилинка такої смішної ситуації. Якщо у вас такі так само були, пишіть в коментарях. Коротше, біжимо з хлопцями, обсудили те, що наша група максимально класна, всі біжать на один майже результат, ну, типу час, який вони бігали раніше там або недавно. Час дуже схожий на всіх, і тобто це дуже круто, тим, що ти біжиш не сам, біжиш десь там не перший, не останній, а всі біжать разом і дуже комфортно, тобто тебе просто ведуть, ти когось ведеш. І це дуже і дуже класно. Адже коли біг 3 км півтора, я біг сам повністю. Навіть п'ятірочку також біг сам, маю всю дистанцію, адже ми порубали і ну, ти собі збавив та збавив, тому що немає нікого ззаді. А коли ти біжиш з кимсь, ти збавив, бачу, відстаєш, і ти хочеш прибавити. Так само людині. То це всім великий плюс. Зараз я пропоную вам передивитися, що готував собі на обід перед цим забігом. Дуже крутий обід, легендарний, так скажемо, він став. Тому, коротше, подивіться зараз, а далі буду розповідати. Ну що, друзі, зараз я готую легендарний обід на 5 км. Значить, порізав ось м'ясо, бачите, зараз я його пожарю, зараз вже навіть при вас кидаю, дивіться. Раз, бачите, вже жариться навіть. Хоп-хоп-хоп-хоп. Кину, друзі, м'ясо вже, воно жариться, навіть ще оце доріжу зараз. Потім також, друзі, зварю ось ці макарони, спагетті, хуторок. Ну що, дорогі друзі, я вже приготував свій обід перед п'ятірочкою. Просто подивіться на цю тарілочку. Та ви що просто. Можливо, м'ясо і мало, але я їв недавно, тому я не сильно голодний. І я думаю, що воно дуже смачне. Бачите, я тут приправу додав, перець, тому що готово зранку це м'ясо, воно було не сильно перчене, тепер я додав багато перцю, щоб воно було дуже класне. Ага. Дуже смачне, солене, класне. Просто все ідеально.
In audio.
Давайте обсудимо, чи класна ця погода для бігу на 5000 метрів. Я вважаю, що не дуже, адже ти мокрий будеш, в окуляри ти не одінеш. Хоч сонце раз не заважає, в принципі, то вони не потрібні, але все одно якось. Я привик бігати в окулярах, це мінус. Друге, це те, що мокрі доріжки, і тебе ноги будуть натирати, якщо ти біжиш в носках, або можуть просто мокрі бути, і це трішки додає вагу, коли просто потієш, то ти просто витер, а тут потрібно витирати тобі ще постійно, адже ти вода попадає, і ще пот плюс вода. Я думаю, що забіг буде дуже класний, потужний і все в мене вийде. І покажу сьогодні дуже класний результат. Тому зараз я беру сумку вже, чіпляю собі номерок і біжу.
In audio.
Ну що, дорогі друзі, вже фінішували ми дистанцію, значить, пробіг. В принципі, знаєте, хотілося б швидше, ну не той результат, який я хотів, хотів 17, вийшло 17:07, це по 3:25. Почав я дуже цікавим темпом, це 3:10, потім 3:15 чи 3:13, щось таке. В итоге 3 км мене вийшло за 10 хвилин тих самих, 4 км 13:38, ну і 5 км вже, як думаєте, скільки? 17:07. Коротше, друзі, задоволений забігом. Ще плюс хочу сказати, що погода сьогодні була ідеальна, хоч коли бігли, то доволі було жаркувато вже на кілометрі десь третьому, четвертому. І найповільніше мене км вийшов четвертий, тобто, як зрозуміло, на середині дистанції і там, де мене рубає. Пробував тримати групу, але групи думав, що буде бігти трішки повільніше, а зараз запитаю, як біглася Артему, як ти біглась?
Ну, біглось непогано, але почало рано рубати. Але по ногам доволі добре було.
Який час?
16:11. Пробіг.
А скільки завершив?
Щось 3:20 около.
Нормально.
Порубало.
Порубала, каже. Так, зараз підпишемо до другої людини. Як ти біглася на забігу сьогодні?
Ну, це мій перший старт взагалі, п'ятірка і трійка була 2 дні тому назад. Можливо, це також повпливало на результат, бо три старти підряд з днем відпочинку.
Ага, зрозумів. А скільки ти останній закінчив?
Закінчив кілометр по 3:20 останній і загальний 16:48 час.
Нормальненько так. Дуже класний забіг, особливо те, що з Київської області, я з Київської області, також ще з Київської області людина, тому, коротше, дуже класно. Ще раз повім зараз про відчуття, яке біг. Значить, всім цікавиться, я розповім. Як же ж мені біглось? Перший біг легко, другий також, третій вже почало трішки підрубати, четвертий вже повністю мене закисло. Ну, на п'ятий я вже зрозумів, що треба набігати і доганяти, і добіг. Минулий раз я біг на 17:15, це я не біг на 17:07. Що це може означати? Що я скину як мінімум 7 секунд. Також почав цей раз швидше, другий також швидше мене вийшов. Той раз я почав 3:15 і скинув сильно, і почав рубати. Цей раз я почав швидше, І хоч і скинув такий темп, але за той рахунок того, що я почав швидше, я пробіг набагато швидше. Тут, в принципі, все логічно і правильно. Що потрібно працювати? Потрібно працювати над витривалістю, щоб оцей четвертий км не просів, і в мене вийшло би як мінімум 17:00. Так, друзі, зайшов зараз на флау, дивіться, з телефону Артема. Значить, дивіться, я як розраховував, що час буде 16:50 всіх середній. А вийшло, що в деяких вийшло набагато швидше. І повистрелювало дуже багато. Значить, дивіться, Ференц заходив, він біжить десь 16, там, 50, десь так. Потім, як бачите, це з'явилися вже результати. І навіть мій ось зайшовся з минулого старту. І дивлюсь, ну що всі весь час, як, в принципі, як і мій. Але от бачите, тільки Артема додали ще. Ну і другий принцип. Далі заходимо ми на що? На результати. Дивіться, зараз заходимо юніори. Ось. І середній час, чому я казав, що всіх майже однаковий, те, що там, ну, дійсно був однаковий час, один тільки біг швидше, і Артем, тобто дві людини бігли які швидко. І я думаю, що буде чудово. Дивіться, далі. Значить, що у нас тут? Дивіться, перший пробіг Оніщенко, Буй і Ференс. Який у нас результат виходить? 15:45, 15:51 і 16:04, 16:11. І ось я, 17:06, 98. Третій розряд.
2,000 years later.
Сьогодні у нас вже другий день. Що сьогодні біжу? Звичайно, що 800 метрів. Я думаю, що я покажу там прекрасний результат, хоч після п'ятірочки це буде складно показати. Я біжу першим забігу і на восьмій доріжці. Чи це класно? Я думаю, що класно тим, що темп все-таки там буде більше, ніж в мене. І час, бо адже я 800 метрів взагалі не бігаю, це чисто для так, щоб пробігти і показати там, ну, офіційний результат. І ще, друзі, плюс восьма доріжка, плюс тим, що я можу нормально стати в позицію, тобто, коли біг би другий, там почала штовханина, я вибрав темп не той, який потрібно, і потім би скидав би. Ну, коротше, так скажемо, було не сильно комфортно. Адже коли біг п'ятірочка, скажу вам таку річ, мені, чесно, комфортно не було, адже біжить спереді людина, біжить ззаді, і якось я зажимаюся, мені це не подобається. Я біжу, мені подобається, коли ззаді нікого немає, або спереді, ну, доволі більше відстань, або, наприклад, я біжу попереду. А коли ззаді біжать і спереду біжать, я такий, типу, підстраюсь під ці кроки, там, ну, типу, біжу, ну, мені не так комфортно. Я таке не полюбляю. Бігти мені не сильно комфортно в групі. Що далі, друзі? Зараз я йду бігати, а зараз ви можете подивитися, як я все-таки готував сьогодні сніданочок і кого сьогодні кормив. Всім доброго раночку. Сьогодні приготував ось такий сніданок перед 800. І ось так покормлю котиків. Коротше, друзі, дуже класно. Зараз я посмакую, одягаюся, іду на стадіон. Наші макарони сьогодні і так само м'ясо, перець, соль і приправа. Тому все чудово. І отакий раночок неймовірний, бачите, прохолодний, десь 20-19 градусів. Ось дивіться, які неймовірні котики.
You know me,
Я вважаю, що потрібно 100 метрів бігти на свій максимум. Майже, але так, щоб ми не перестаралися. Далі, ви трішки скидаєте темп, вибираєте цільовий, остається 400 метрів останніх, тримаєте ще метрів 100, такий самий, і 300 вже на свій повністю максимум. І соточка взагалі просто розриваєте. Але після 400 метрів, якщо ви не сильно підготовлені, вас буде рубати. Це перше. Після 600 також буде. Ну і остання соточка взагалі буде максимально вас виключати. Який же я хочу отримати результат? Результат я хочу отримати свій особистий 100%. Мій особистий 2.19, я біг півторашечку по ходу. Ну, 2.15 буде, якщо вийде, це буде круто. Вчора взагалі, коротше, був дощ сильний. Я зробив розминку, коротше. Роблю пару спасів, а там каже, що йду вже в колрум. Я думаю, зараз я візьму шиповки і біжу вже. Я ще біг. І мене чуть вже не ДНС поставили, тому що я не пройшов. А ще хочу, друзі, сказати, що в минулому році, знаєте, де я був такий час? Я був в Кропивницькому, біг тоді 3000 метрів і півторашечку біг. Півторашка вийшла класно, а 3000 метрів слабовато, звісно. Тому що було і жарко, в принципі, і після дощу також було. Чому треба перед стартом прибирати негативні думки і думати тільки про гарне, те, що там прийшло погане, тому що ти должен перед стартом максимально вийти чистим головою, щоб ти почав бігти, просто не біжиш і думаєш непонятно про що. Особливо, коли 800 метрів, там нема коли думати там десь про скорость, тому що ти вибіг, одне коло, друге і все, ти вже пробіг. Тобто навіть одне пройшло і все, навіть вже там вже все, фініш вже. Якщо там 3-5 км там можеш щось подумати, обдумати, там себе ще раз перестроїти, але тут треба думати максимально, чистити свою думку перед цим, прибрати негативні думки, адже коли ти живеш в негативі постійно, то ти і ловиш завжди негатив. Коли ти живеш в позитиві, то в тебе завжди позитив. Біжимо до нашого стадіону, і зараз ми знаходимося в місті Луцьк, а були в Житомирі. Друзі, звичайно, це були жарти. Пробіг я 800 метрів, також Артем сьогодні пробіг 800 метрів, показали ми свої особисті. Почну, як же ж я біг, як вона мені далалась. Ця дистанція далалась чудово. Я задоволений, я стояв на сьомій доріжці, це дуже круто, адже ти вибігаєш, ти не... Ну, взагалі там не багато чоловік, звичайно, тому що по кожній доріжці по одній людині було. Там, куди біжимо? По одній людині було. І я збігаю, стою, вибираю кращу позицію, перших 200 30 секунд, 400 хвилина 0,4, ну хай там 0,5 буде округлимо. Ну і загалом вийшло 2.16. Класно, класно, свій особистий, свій особистий. А ти як Артем пробіг?
Пробіг 2:02:35, не зовсім особистий, бо особистий 2:02:00, але непоганий після п'ятірки результат.
Також, да, скажу, що це після п'ятірочки. Вчора Артем дуже також показав гарний результат на п'ятірочки. Рвали ми, важкувато білось, але клас, друзі. Хоча все-таки сонечко неймовірне, як бачите. І що, чудова погода, біжимо зараз по площі в місті Луцьк. Найкраще місто, яке є в Україні. Та скажемо, ну я так говорю, тому що просто місцеві можуть побити, хто говорить погано про місто. Ну і на завершення цього відосика класного, легендарного, скажу вам декілька фраз. Те, що щоб пробігти краще, треба більше готуватися. В принципі, навіть якщо я не готувався, все одно показав гарні результати, адже в мене є тренування, яке робив перед цим, тобто база, як називають бігуни. Ще, друзі, скажу, що класно показав, що на 800, хоч це немає дистанції, але все одно доволі гарний результат показав, який хотів. Хотів хвилин 15, але вийшло на секунду повільніше. Тому це дуже класний. П'ятірочка, хотілося б 17 вибігти, але так як не сильно готувався, то довга дистанція, бігтись не може бути легко. Спринт ще можна якось бігти, але довго треба готуватися і бігти, і бігти. Ставимо подобаєчку, пишемо комент і що? Проявляємо максимальну активність на моєму каналі. Адже більше контенту, більше переглядів, більше активності і всього більше. Тому що, всім пока-пока.